AutoMarket Rivne вас вітає. Хочемо презентувати вам такого Mercedes Sprinter, тентований, 2016 рік. Ціна його 26 900. В дуже гарному стані, на спарці. Рама також ціленька, гарненька. Ось такі от. Має сходи в тент. Тент ось так от закручується. Має ось такі от дверки, які відкриваються. Тент ціленький, ніде нічого. Ось такі от. Тут також все ціленьке, гарненьке. Ось. Салончик в дуже гарному стані. Має вібасто. Ось така от мультимедіа. Клімат-контроль, кондиціонер на механіці. Також всі шість коліс в дуже гарному стані. Двигунчик 2,2 дизель, 163 кінських сили, 120 кВт. Ось така дуже гарна машинка. Також є на вибір інші бортові та тентовані машини. Приїжджайте, вибирайте. Все, всім гарного дня.